Рудрасана. Стаємо ноги широко, коліна над великим пальцем стопи, стегна паралельно полу, плечі назад, руки у сторони. Ми не відхиляємо таз назад, не нахиляємо тулуб, не підтягаємо плечі до вух. Таз прагнемо виштовхнути уперед, коліна назовні, плечі назад униз, руки в сторони, маківка тягнеться догори. При цьому ми збираємо нашу увагу в уявній точці на два пальця нижче пупка та спираємося в підлогу усією поверхнею стопи та більше на внутрішню поверхню та на великі пальці стоп. Відштовхуємося від землі, розширюємось у просторі, витягуємось по передній лінії, тулуб, грудна клітина вперед йде. І збираємось по задній лінії. Ми відчуваємо стискання на рівні крижів. Дуже добре. Підтягуємо м'язи тазового дна, ще посилюючи це положення. Та активізуємо роботу агоністів та антагоністів, виштовхуючи ще більше коліна назовні, таз уперед, плечі назад униз, грудна клітина уперед, маківка угору. І стоїмо у цій асані 30 секунд.